Ви взагалі бачили ось цей американський лайфхак в Тіктоці з пудрою? Цей чоловік стверджує, що ми неправильно наносимо пудру під очі. От як ми звикли наносити спочатку консилер під око, а потім ми фіксуємо пудру. Але він каже, що спочатку ми повинні нанести консилер, взяти пудру, звичайно, прибрати залишки, пшикати на цей спонжик з пудрою фіксатором, а вже потім пройтись під оком. І так нібито не буде видно жодної зморшки. Давайте перевіряти. Наношу всюди консилер, ну як сюди, під очі. Розтушовую. Я також хочу повторити на одному оці, як я зазвичай роблю, а на другому з фіксатором. Пудра набираю і переношу. Ну, ось тут зовсім трішечки, але це через зморшку. Ось я не знаю, побачите ви чи ні. Ось тут, бачите? Окей, беремо наш фіксатор, набираємо обручку і наносимо спрей. Ой, слухайте, ви знаєте, воно прям по відчуттях дуже зволожене. Oh my God. Я вже втретє ось так проводжу, тобто більше разів, ніж тут. І ви подивіться, я не знаю, видно вам чи ні, але це реально працює, це реально працює. Ніби різниці немає, але ось тут відчуття типу зволоженості, і ось тут не западає нічого в складку, як западає ось тут. Коротше, не знаю, перевірте і, будь ласка, відпишіть, чи працює це на вашій шкірі.